У полуничних фермерів головокруження від ситуації на ринку. Полуниці немає, вона дорога. Закарпатська теплична полуниця в цьому році ціна тримається сто сімдесят — сто вісімдесят у Закарпатті. На ринку вона йде від двохсот до двохсот двадцяти, в залежності від попиту. А на днях вже починається ґрунтова полуниця, і це не може не радувати. Все, що залишилося від півтора тонни закарпатської полуниці, то
Да, полтора тонна Закарпатье, двести пятьдесят, двести сорок заканчиваем. Да, всё.
закарпатці почують, що дорожче почнуть віддавати.
Да, да, там холодно, там мороз.
Да? Житомирська полуниця, дуже крупна, солодка. Від трьохсот сьогодні торгувалася, залишки вже йдуть по триста п'ятдесят. Бачите, сьома ранку для полуниці це вже пізно на ринку. Тут вже, <laughs> вже все розкупили. Грецька полуниця, можна сказати, вона сьогодні була, вона розлетілася оптом по двісті п'ятдесят. Була, була двісті, кажуть, тридцять гривень, але все було, вже нема. Ну, давайте і лохину зачіпа-, зачепимо. Іспанська лохина ящику вісімсот гривень. Марокко три кілограми, да, у ящику. Яка ціна? два чотириста п'ятдесят за ящик, вісімсот шістнадцять виходить кіло лохини.